Працівники пологових відділень, акушери, гінекологи, медсестри тощо. Розкажіть про найгірший випадок, ви не повинні бути батьками, з яким ви стикались. Мій акушер розповів мені історію своїх найсумніших пологів. Він приймав пологи у 12-річної дівчинки. Під час одного з післяпологових обходів, коли він зайшов провідати її, вона спала і смоктала великий палець. Люди навіть не уявляють, наскільки це поширене явище. Раніше я вела справи про сексуальне насильство над дітьми і виявилось, що існує вражаюча кількість дуже маленьких дітей, які завагітніли у віці 10, 11, 12 років. Справа, яка запам'яталась мені найбільше, стосувалась насильства, яке почалось у віці 8 років. Дівчинка розповіла мамі, що мамин хлопець робить з нею щоночі, а та не повірила. Але мати все знала. Дівчинка завагітніла у віці 10 років. Вперше потрапила до лікарні на 7-му місяці вагітності. Лікарі та медсестри ставились до неї як до непотребу. Мати змусила дівчинку сказати їм, що батько – хлопець її школи з дурнуватим вигаданим ім'ям Джон Джонсон чи щось таке. Я не розумію, як працівники лікарні не звернули на це уваги. Вони сказали їй, що шанси вижити під час пологів 50 на 50, але вона таки народила. Люди не мають жодного уявлення про те, з чим стикаються ці діти. Принаймні я хочу вірити, що вони не розуміють, бо як може адекватна людина розуміти ці речі і все одно хотіти заборонити аборти 10-річним дітям? Трохи справедливості в цій історії. Мамин хлопець відбуває довічне ув'язнення. Дівчинка стала відмінницею та отримала повну військову стипендію. Я не працівник пологового будинку, але у мене є двоюрідна сестра, яка страждає від метамфетамінової залежності. Вона щойно народила п'яту дитину. Кожного разу, коли вона народжує дитину, її у неї забирають, і вона в прямому сенсі слова навмисно народжує ще одну, сподіваючись, що зможе залишити нову дитину собі. Їй неймовірно пощастило, що її батьки, мої дядько й тітка, прихистили всіх її нащадків, щоб вони могли бути разом. Але їм близько 70 років, і вони вже виростили 5 власних дітей. Я просто ненавиджу свою двоюрідну сестру за те, що вона так з ними вчинила. Моя робота закинула мене до перинатального психіатричного відділення. На стаціонарному лікуванні перебувала молода мама, яка народила дитину тиждень чи два тому. У неї був післяпологовий психоз, і в той час вона перебувала в стані кататонії. Її чоловік запитав одного з працівників, коли вони можуть почати спроби завести другу дитину. Що не так з його пріоритетами? Він не повинен бути батьком і не повинен бути чоловіком.
Будучи студенткою медсестрою, працювала з медичним наглядачем у громаді. Ми відвідали вагітну жінку, яка ще не знала стать дитини. Вона з якоїсь причини поділилась з нами, що її хлопець, батько дитини, був раніше засуджений за сексуальне насильство над дитиною віком до 13 років. Мати сказала це дуже невимушено і навіть розлютилась, що люди й далі засуджують його за скоєну помилку. Медичний працівник був нажаханий і запитав, чи не боїться вона, що він може завдати шкоди її синам, двом хлопчикам молодше 10 років з попередніх стосунків. Вона відповіла: звичайно, ні, вони ж хлопчики, фактично визнавши, що чоловік вчинив наругу над маленькою дівчинкою. Тоді медичний працівник запитав, а що якщо дитина, яку ви зараз виношуєте, буде дівчинкою? Жінка просто знизила плечима і відповіла: тоді я зроблю аборт, і ми спробуємо ще раз, поки не отримаємо хлопчика. Вона сказала це так невимушено, ніби говорила про погоду. Я ніколи не відчувала більшої огиди до людини. Сподіваюсь, що діти в безпеці. Під час проходження медсестринської практики я мала нагоду провести зміну у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Один з малюків був п'ятою дитиною матері. Він народився залежним від метамфетаміну і мав позитивний результат на сифіліс. Інші четверо дітей перебували під опікою держави. Мені було неймовірно сумно і боляче за цю дитину. Парамедик тут. Мені доводилось час від часу здійснювати міжлікарняні перевезення з командою відділення інтенсивної терапії, фельдшер, медсестра і я позаду, хоча вони виконували більшу частину важкої роботи із дуже великою кількістю опіоїдно-залежних новонароджених. Пам'ятаю, як мені вперше довелось розраховувати крапельницю з фентанілом для дитини вагою 2,7 кг, щоб у неї не почалась ломка. Не можеш не вживати до вагітності, але й відмовляєшся робити що-небудь, щоб запобігти вагітності. Це просто в голову не вкладається. Я працювала в центрі матері та дитини більше 10 років. Побачила багато сумнівних батьків, наркоманів, які були під кайфом без пренатального догляду, батьків, які проклинали своїх новонароджених і казали немовляті замовкнути, жінки з психічними розладами, які були небезпечними для своєї дитини, мати, яка билась з батьком дитини, кидаючи в нього через усю кімнату речі, коли дитина була посеред палати. Ще одна річ, яку я ненавиділа, це коли батьки просили людей не брати на руки новонародженого, бо це розпестить дитину. Одного разу батьки залишили новонароджену дитину саму в кімнаті, щоб вийти на вулицю і вжити наркотики. Були батьки, що погрожували подати на нас до суду, бо ми зробили їхній дитині свідоцтво про народження. Була молода мама з 4 дітьми віком до 3 років. Коли прийшов час їхати додому, вона запхала всіх дітей на заднє сидіння автомобіля і лише у новонародженого Було автокрісло. Іноді під час виписки з пологового будинку на вулиці чекала поліція, якщо на одного з батьків був ордер на арешт. Безліч сумних ситуацій. Коли мій син лежав у відділенні інтенсивної терапії, мама немовляти, яке лежало поруч з ним, вдиралась туди, вмикала верхнє світло, яке мало бути вімкненим лише для процедур, і гупала в інкубатор свого малюка, щоб розбудити його. Не працівник, але мій добрий друг усиновив двох дітей, які є єдинокровними братами і сестрами. Не знаю, хто їхні батьки, але у них одна мама. Жінці за 30, і вона народила вже 9 дітей. Вона секс-працівниця і наркоманка. Щоразу, коли дізнається, що вагітна, вона робить щось, щоб потрапити до в'язниці, де проходить курс лікування і народжує дитину. Останню вона народила сама в камері і просто залишила її на підлозі, пішовши спати. На щастя, охоронці знайшли немовля до того, як воно замерзло до смерті. Зараз йому 3 роки, і він чудовий хлопчик. Діти знають, де знаходяться 5 з 9 братів і сестер, всі усиновлені, і підтримують з ними зв'язок. Я не медик, але мої батьки ведуть дитячий будинок сімейного типу, який спеціалізується на догляді за маленькими дітьми зі складними медичними проблемами, які потребують цілодобового догляду медсестер. Більшість цих дітей були під опікою держави. Окрім жахливих ситуацій, пов'язаних з наркотиками, про які писали інші, у них зазвичай народжуються діти, які мають проблеми через вживання наркотиків під час вагітності. Мені особливо запам'ятався випадок з жінкою, яка регулярно пила відбілювач протягом всієї вагітності, сподіваючись, що її дитина народиться білявою. Це зруйнувало мозок дитини і спричинило багато інших серйозних медичних проблем. До нас у клініку сімейної медицини привезли жінку з іншого міста з 5-річною дитиною. Дитина досить здорова, але від обох смерділо просто нестерпно. Сморід ще довго стояв у кабінеті після того, як вони пішли. У мами були брудні ноги і одяг. Виявилось, що вона також потребувала медичної допомоги, тому що була вагітна і у неї відкрилась вагінальна кровотеча. За останній рік у неї було 2 викидні. Вона не отримувала медичної допомоги під час вагітності. У неї було 5 дітей. Лише одна чи двоє з них жили з нею, і вона мешкала в старому туристичному трейлері зі своїм хлопцем та дітьми. Хлопець змусив її піти до лікаря через кровотечу, хоча вона не вважала це великою проблемою. Жінка мала повернутись на повторне обстеження, але наступного тижня вони поїхали з міста. Вони подорожували в трейлері і хотіли, щоб діти самі вирішували, де їм зупинитись. Сподіваюсь, що з нею все гаразд, але я в цьому сумніваюсь. У 90-х я працювала в абортарії і пам'ятаю молоду жінку, яка не могла протриматись тверезою достатньо довго, щоб зробити аборт, який вона хотіла. Фетальний алкогольний синдром набагато серйозніший, ніж прийнято вважати. Сумно.
А як щодо батька, який називав свого сина слабаком? Дитина важила 800 грамів і народилась на 26-му тижні. Дуже часто велика різниця у віці. Це завжди якась пара, що пов'язана родинними зв'язками, неосвічені, живуть в тісному трейлері або квартирі з 5 іншими людьми, завжди з надмірною вагою, на наркотиках і так далі. Вони шоковані, коли в дитини з'являється купа ускладнень. Цього року у мене було дві різні пацієнтки, які ще в лікарні довели, що їм не варто було народжувати дітей. Обидві з них влаштували істерики, що вони занадто втомлені, щоб годувати та піклуватись про своїх новонароджених, і що це повинні робити медсестри. Одна з них запитала, для чого тоді медсестри, якщо не для того, щоб піклуватись про їхню дитину. Інша сказала, що вона дуже втомилась і не бажає годувати маля. Ця жінка приходила до відділення невідкладної допомоги щонайменше один раз після народження дитини, щоб сказати, що вона надто втомлена, щоб піклуватись про немовля, і вони повинні самі доглядати її, як у дитячому садку. Також нещодавно їй знадобився тест на вагітність, бо вона підозрювала, що може бути знову вагітною. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи знаєте ви людей, яким не варто було ставати батьками? Напишіть в коментарях.